Проїхатись Києвом і не втратити колеса. Як пересуватись машиною по суцільних ямах та бездоріжжю, знає президент Федерації автоспорту України Євген Червоненко. Секретами руху по розбитих автошляхах він поділився з нашою білявкою, кореспонденткою Тетяною Дячковою. Як зберегти колеса і зекономити на пальному. Далі в сюжеті.
Ямами його не здивуєш. Ветеран українського автоспорту Євген Червоненко каже, нинішні українські дороги – це справжня траса оффроуд. Проте перегони на них влаштовувати не варто. Спочатку слід принаймні навчитися їздити з мінімальною шкодою для авто.
Поехали, расскажу, как ездить. Или имитировать езду. Потому что гонщики говорят иначе. Чем больше газу, меньше ям. Но для обычных водителей это неприменимо.
Спеціальні машини для українських доріг світовий автопром ще не вигадав, нарікає гонщик. Навіть тюнінговані автівки цього жаху не витримують.
Ни один конструктор не может придумать машины для наших дорог. Наши ямы не вкладываются в понятие ям на Западе. Мы поедем на спортивной машине, чтобы вы поняли, что даже машина с специальной спортивной гоночной подвеской тоже страдает.
До Укравтодору Червоненко має єдине прохання.
Тратьте деньги на предупреждение. Мы не можем отремонтировать. Ну, предупредите меня за то место, что вот там, где едет впереди бус, трагедия, яма.
Водіям ралійник радить ями об'їжджати, а якщо це неможливо, гальмувати обережно.
Края ям острые, и поэтому на скорости, подчеркиваю, если ты в тормозе влетел в яму, ты разбиваешь колесо. Тормозите сколько можно перед ямой, но на яме вы вдумайтесь в то, что я скажу, максимально отпустите тормоз.
Кермо тримати міцно,
Руль должен быть или на без десяти два, или на без десяти четыре. Тогда при любой яме у тебя есть мгновенное влияние, ты можешь совершить маневр.
економити на пальному та часі, за правилом тихіше їдеш, далі будеш.
Вы на яме потеряли время, и после ямы надо обязательно нажать педаль газа до упора. Это вам ничего не даст, кроме расхода бензина.
І найголовніше – не ризикувати собою та іншими водіями.
Лучше попасть в яму, чем попасть в аварию.
Т С Н особливе. Один плюс один.